Гарантується вихід із застою. Сто відсотків, якщо нічого не робив, починає звикати до бажання продовжувати стосунки якомога кре- креативніше. Щось пішло парадоксально не так, як очікувалось. Бадьорість не покидає пару. Присвячені один одному, йдуть попереду своїх планів. Через непередбачені зміни, а один з партнерів відчуває себе задоволеним, інший поспішає звикнути до процесу, який не передбачає вибору, вимушені тимчасово піклуватися про зручності, яких вони не випадково потребують, та вимушені відновити а, привичні умови та розвиток подій до повернення ледящого образу життя. Коли все заради задоволення партнера та свого щастя, любові та партне... до партнера, його звичок, приємні особистості, які креативно вписувалися у побут, пригоди миттєво розмазалися у моторі тимчасового незручного моменту, з виносом не мусору ввечері, а мозку собі та партнеру, котрий намагається адаптуватись. Відпочивання наодинці завершилося. Хтось блокувався, не виходив на зв'язок, не проявлявся, займався чимось несумісним з поєднанням ідей з, бли... з близькою людиною, родиною чи кимось, від кого залежить його побут, живописний перехід в іншу реальність, подій чи розвитку співвідношень змушує два серця закохатися ще більше, аби позбавити себе конкуренції та придбати більш партнерські гарантії вір... вірності. Партнери вимушені танцювати у непередбачених умовах, вести життєрадісний спосіб життя, присвячувати себе ідеї відродження, непримусово реагувати на виклики непередбачених моментів та речей, самотність більш не загрожує, на арену подій запрошені деякі порушення, штрафи, наслідки попередніх дій. Образ мислення критично перевернувся так, що кохана пара може не бачити ризиків, а один одного деякий час можуть не бачити, ли, ли, лишені змоги підтримувати свій зв'язок приємними словами, вдячності та компліментів. А близькості не вистачає з технічних причин, або близькість створила інші умови для зустрічі чи сумісного відпочинку. Якась черта роз'єднала, очікується ітог порушення та відновлення. Наприклад, зламалась кровать, потрібен час зробити вибір та купити нову або дати час на зміни для когось. Основні наслідки після злому постоянства буде очікуватися. Якщо увімкнувся генератор ідей, то одна з них стане вирішальною. Примітивно, нецікаво не буде.
Посмішка з'явиться на обличчі широкою білою полосою.